Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Важливі наслідки, крім суто військових, по нещодавньому удару по базі в Криму, пише Іван Яковина, далі мовою оригіналу. Перше, Україна завдала удару суттєвої сили по стратегічному аеродрому в Криму. Тепер немає сенсу не давати Україні далекобійну зброю. Побоюючись ескалації, така ескалація вже трапилася, і Заходу тепер важливо підтримувати обороноздатність України за нових умов. Друге, західні народи та уряди побачили, що їхні вкладення в Україну дають плоди, ЗСУ стають дедалі потужнішими та ефективнішими. Вони здатні завдавати дуже болючих ударів далеко за лінію фронту. Україна не просто відбивається, вона вже веде наступальні дії. Третє, завдано страшного удару по бойовому духу та впевненості ЗС РФ у перемозі. Удар завдано по базі, яка вважалася абсолютно невразливою, недосяжною та повністю безпечною. Виявилося, ні. Це ставить аналогічні основи, яких багато, у двозначне становище. Як їм бути тепер? Закриватись? Ставити ППО по периметру, шукати диверсантів? Ватні ТГ-канали багатозначно мовчать. Тільки Гіркін зло наїхав на Симонян за байки про самопідрив боєприпасу, резюмує Яковина. У коментарі фактам ICTV військовий експерт Олександр Мусієнко розповів, що удару по базі могли завдати з безпілотників протикорабельними ракетами. Також теоретично не виключає застосування ракет великої дальності АТАКМС. Я не можу ні підтвердити, ні спростувати, що то були ракети «Хаймерс». З одного боку, дальність ураження говорить про те, що то теоретично могли бути АТАКМС, або так само це могли бути і протикорабельні ракети за умови їхнього відповідного розташування, а ще це могли бути і ударні безпілотники різних модифікацій, сказав експерт. За його словами, поки що складно сказати, що ударів завдали ЗСУ за допомогою «Хаймерс». Я схиляюся до того, що це могла бути робота українських захисників. Станом на зараз можна сказати, що вибухнула велика кількість боєприпасів. Є інформація про знищення військових винищувачів ВКС РФ. Знищено багато зброї, наголосив Олександр Мусієнко. Він зауважив, що цей удар по ворожій авіабазі дуже добре для України, адже її не будуть використовувати проти українців. Як стало відомо з кадрів, парковка поблизу авіабази вигоріла повністю. Також велика ймовірність того, що згоріло декілька десятків літаків окупантів, в тому числі і тактичних бомбардувальників, з яких наносились удари крилатими ракетами по Україні. Високопоставлений український військовий чиновник заявив, що за атакою у Криму стоять українські сили, повідомляє The New York Times. Це була авіабаза, з якої регулярно вилітали літаки для ударів по наших військах на Південному театрі воєнних дій, заявив чиновник на умовах анонімності. Український напад на російські війська на Кримському півострові був би значною ескалацією війни та ганьбою для президента Росії Володимира Путіна, який часто говорить про територію, яку він незаконно анексував у 2014 році, як про священну землю. Ну що ж, священна земля повертається назад додому, до України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.